Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами зачистили то село Альбінорів. Там був такий парфюмер один. Я з нього повибивав його обладунки. І зараз покажемо, що з нього можна вибити. Так, отакий от платок парфюмера можна вибити. Потім можна отаку одежу вибити. Також такі от рукавиці. І де у нас штани? Так, штани. А, от парфюмери і такі от штани можна вибити. Також деяких можна ще вибити їхній щит, але то з тих, хто його буде мати при собі. Мені здається, що той не мав, тому мені щит не випадав. Так, тепер ми віддали, так, як його, де у нас? Ага. От, медальйон ми дістали. І тепер, після того, як ми могли дістати медальйон, нам можна повернутися в замок круглого столу, і там дещо зміниться. Там з'явиться ворог. Давайте подивимося і зразу з ним розберемося. От, бачите, тут вже нікого немає. Ми просто попали. І зараз от, біжить. Ми з ним розберемося. Думаю, легко. Все. Ми потужніші. Ми спокійно з ним розібралися. Так, от бачите, дістали за це отаку зброю. То, до речі, бачите, навіть зброя. Я спочатку навіть би не подумав. От. Така от річ хитра. Навіть магії має трохи урон. Так, тепер нам треба дещо забрати.
Бачите, то ми воювали з тим, що тут стояв. Такий охороняв. І тут після нього залишились його обладунки. Можна глянути, що тут за обладунки. Так, де он? От. Такий шлем страшний. Він поступово збільшує ОЗ при низькому рівні здоров'я. Воно все так. Бачите? А, ні, то не той. От. Такі обладунки. Такі от рукавиці. Ми дістали і от такі поножі. Так. Тепер можемо, він тут охороняв начальника, можемо про нього запитатися в начальника.
Journey to the capital, Leyndell, to the east of the Altus Plateau, at the foot of the Erd Tree. The Two Fingers will deny your passage no longer. You may be our best hope. Find your way to the Elden Ring.
От, об Енше.
Oh, my apologies for that nasty business. Ensha got rather ahead of himself, it seems. As his master, I'd like to express my regret. But now, Ensha is slain and gone. Finished. Forevermore.
Добре, тепер ми розібралися. Давайте подивимося, що тут ще можна. Так, ага. От ми ту сферу Топса віддали. Що тут більше цікавого не з'явилося. Так. Той ще залишився.
Ah, you appear well then. May the Golden Order shine through you.
Він ж ніби збирався десь іти. Щось я не розумію, чому він залишився. Я думав, він десь когось мав шукати. Так. Тут у нас нічого цікавого, нічого не змінилося ніби. Так, давайте тепер підемо, вернемося от сюди. Так, і підемо зачищати от ту частину, сюди, сюди підемо і підемо сюди от до башні аж. О, так, яйця нам. Так, куди ми йдемо? Ага, нам сюди. Зараз можемо піти не в ту сторону. Так, нам сюди.
Так, тут ще трохи крабів нам у дорозі. Так, і тут ми от попали в таку кристальну якесь озеро. Там було болото якесь отруйне, а тут якесь таке більше кристальне. І тут треба бути уважним, тут от є кристалоїди. Так, треба приготуватися, взяти більше дробячу таку зброю іншу, де у нас от був така штука, от булава. З ними краще такою воювати. Тут вони не боси, тут з ними мало би бути простіше. Давайте почекаємо, коли той один кристалоїд повернеться. Підійдемо ззаді і його трошки знімемо йому життя. От він відвернувся. От так ми його раз і трошки зняли. Так, щоб він нас не вбив. Так, треба нам підлікуватися. І підемо добувати. Так. І все. Ми з ним розібралися. Там ще один є. Ще один сидить. Так. Давайте також хай він піде на нас. Ми його також ззаді трошки. Давайте, може, ще підлікуємось, хай на всякий випадок. Так, він йде сюди, а ми зараз обійдемо і його. Так, де він є? Давайте ззаді його. От, розберемося з ним.
Все. Все дуже просто і не складно. Тут можна на них тренуватися. Так, давайте повернемо нашу зброю. Так, де вона? От. Наш клик. Так, тепер нам можна так, ну там подивитися озеро чисте, але давайте підемо сюди. Тут ми дещо маємо ще знайти. Так, що у нас тут гриб? Так, стоп, не туди йдемо. Йдемо сюди. Вон, бачите, тут в нас ще скарабей є. От, із нього випадає камінь мороку другий. Так. І тут ще в нас росте лілія. Все, тут більше нічого ніби немає. Тут, правда, можна зіскочити. Нам треба буде там до башні. Ну, давайте зіскочимо, підемо. Ще подивимося, ми майже там було то кришталевим, майже нічого не бачили. Можливо, там ще щось є. Є світлячки, бачу. Так. І що ще? Ніби нічого такого і нема. От, знов ми вийшли до того болота отруйного. Так, що у нас тут? Гриби. Так, десь ми тут в якісь дебрі залізли. Ага. Тут все так заплутано. Ще краби ходять. Так, і все. Нічого тут бачу, нема цікавого. Так, добре. Йдемо далі. Так. Тут ще ж так, йдемо. Так, чекайте, ми там по болоті з вами вже ходили. То навіщо нам знову йти туди в болото? Давайте, може, убіжимо. Так, як тут можна убігти? Давайте глянемо.
Так, щось тут трошки високо. Чи нас часом... А ну, не розіб'ємося, та ні, вроді. Так. Де то ми з вами попали? Ага. Сюди. Так, тут у нас що цікавого, вон бутони. Ага, от у нас теж якраз закінчується тут болото. То отруйне. Давайте тут з крабами трошки розберемося, може нам ще пощастить щось з них якусь ікру вибити. Не пощастило. Так, того великого краба ми вже знищили в минулому відео. Тому не будемо на ньому загострюватись. Так. Там ще краби. Так, тут десь маріонетки мали бути. Так, тут у нас смола, смола, смола. Смола нам не завадить. Угу, вон один ходить. Так, вже не ходить. Тут десь другий ходить. І вон стоїть третій. Так. Дивимося, чи нам нічого з них не випало. Так, магію. Так. Нічого тут. Так, з того нам нічого не випало. Тут у нас нічого. Ага, тут он заховали нам соняшники. Так, а на тій стороні. Так, з того нам також нічого не випало. Ага, а от з того випало. Так. Забираємо. То, що у нас... Ага, ну тут ми можемо потім спуститися і пройти сюди, назад по воді. Так, йдемо далі. Забираємо смолу. Смола нам не завадить. Так. От, і ми дійшли тут до башні. А це може трохи з вівцями розберемося. Може нам ще щось випаде цікаве. Може ріг, може м'ясо. Так.
А ну, дивимося. Так, тут нам нічого не випало. Тут кістки, кістки, кістки. Бачу, нічого крім кісток. Шкода, нам не випало. Так, тут вон череп тут ми знайшли. Так, давайте запалимо тут благодать. Так, тут навколо подивимося, що у нас тут. Ага. Також ходять. Добре, зараз ми до них підемо. Давайте башню спочатку перевіримо. Так. Тут є лут, он лежить. Зозулі камінь. І тут у нас є напис. Мудрість направить вас. Так, щоб тут активувати і щоб можна було залізти до гори, нам треба, от у нас є жест мудрість, треба його застосувати. Ми той жест дістали від Топса чарівника. Хто його не має, той може... Так, вам бачите, зараз дивимося, має з'явитися драбина, я так розумію. От, з'явилася. Хто не має тої мудрості, може на коні чи так, може заскочити то по стіні. Туди, сюди, там і то, і перескочити на другий поверх, як варіант. Але ми маємо ту мудрість, тому спокійно ліземо нагору по драбині і не скачемо. Бачите, тут по стіні, якщо залізти, то можна сюди заскочити, я так розумію. І то, я думаю, не так вже і складно. У нас кінь скаче потужно, тому так. Маємо тут сундук. А в сундуку маємо ще один камінь пам'яті і можемо ще одну магію застосовувати. У нас вже багато вибір. Так. Там внизу десь також мав би бути лут. Вон лежить. Давайте спустимося. Скакати не будемо, нам поспішати нема де. Так. І підемо.
За лутом тут. От, забрали ще змазку магічну. Все, тепер давайте ще обійдемо навколо. Подивимося там десь. <clears throat> А вон ще один ходить. Так, напевно, на слідуюче відео ми підемо до того малого ще одного дерева R. <clears throat> А зараз поки пройдемося тут навколо, подивимося, що ще є. Тут я бачу навколо ще у нас маріонетки є. Маємо. Так, нам щось повипадало. Так, може тут ще щось подивимося. Так. А, тут якась дорога, кудись вона нас поведе, я так розумію. Так. Ну, так, куди вона нас веде? А веде десь в ту сторону. Добре. Потім підемо якось туди. Давайте ще тут подивимося, що у нас може є. Так. Немає нікого. От, вийшли ми з другої сторони тої башні до озера. Давайте тут ще пройдемося. Все навколо. Так. Давайте, може, зразу двох. О. От, на лінію поставимо, то нашою магією можна зразу двох вбити. Так, що у нас тут горобина? Нічого більше нема. Дивно. Нічого цікавого. І квітка якась все. Ні, ще он гриб заховався. Так. Що ми тут ще маємо? Давайте ще ззаді подивимося, там десь хтось був ще. О, давайте розберемося ще з одним. Зачистимо. Так. Ага, і тут ще один є. Так. Ага, тут і бутон десь є. От.
Так, з нього нам нічого не випало. Все, ніби тут все зачистили. Нічого тут цікавого не знайшли. Що в тій башні, крім один слот пам'яті маємо на магію. І все, більше тут, ну, напевно, будемо завершувати. А наступне відео, напевно, зачистимо цю тут частину і підемо, подивимося, що нас там біля дерева ще чекає. Так. Тому всім дякую, гарного дня і до зустрічі.